У Миколаєві влада продовжує працювати над розвитком велосипедної інфраструктури. У перспективі планують облаштувати велодоріжки по всьому місту. Зокрема, необхідну розмітку хочуть нанести вже до кінця поточного року в трьох локаціях міста. Більше про це знає моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві триває розбудова велосипедної інфраструктури. Цю роботу розпочали ще до повномасштабного вторгнення Росії. Так велосмуги з'явилися на частині вулиці Соборної та Великій Морській. Перспективи та плани в цьому напрямку обговорили під час зустрічі першого заступника Миколаївського міського голови Віталія Лукова з представниками велосипедного руху та громадських рад.
Тактичні наші кроки – це щоденні такі речі, де ми намагаємось привчити один одного поважати всіх учасників, один одного як учасників руху, і вже наносячи нову розмітку на відремонтованих вулицях або тротуарах, враховувати і інтереси велоспільноти.
Цього року облаштувати нові велосмуги планують у трьох локаціях міста. Мова йде про вулиці Друга Набережна, Троїцька та Електронна, на ділянці від вулиці Янати до Космонавтів.
Це не потребує додаткових коштів, ми все рівно замовляємо схеми дорожнього руху. Єдине, що там зараз враховуємо саме велосипедистів. Таким чином, ми вже запровадили декілька таких проєктів. Миколаївці це помітили, вулиця Соборна – це там, де спільно навчаються співіснувати велосипедисти та пішоходи.
Зокрема, на Троїцькій смугу для велосипедистів вже почали облаштовувати. На інших локаціях це відбудеться дещо пізніше. Наступного року міська влада планує розпочати ще один проєкт. Він передбачає облаштування велосмуг в мікрорайонах Тернівка та Північний.
Там будуть змішані такі вулиці, вулиці, де окремо виділені будуть смуги для велосипедів, і вулиці спільного використання, де за допомогою обмеження швидкості саме до 30 км на годину для автомобілів відповідними знаками будуть встановлені вулиці для спільного використання автомобіля, велосипеда та пішохода.
Наступним кроком буде створення великого велосипедного маршруту з Тернівки до парку Дубки, що пройде через центральну частину Миколаєва. Таким чином, в перспективі влада планує облаштувати велосмуги по всьому місту. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».